Київ оговтується після масштабної атаки ворога. Спецпосланник Трампа нарешті второпав, хто є головною перешкодою до миру в Україні. І далі про атмосферу, яка зараз панує у Ватикані напередодні вибору нового папи. Це ТСН Онлайн, я Іван Костроба. Про все докладніше за мить. Тисніть лайк. Ми починаємо. Двоє загиблих і 6-ро потерпілих у Києві внаслідок атаки шахедів. Уламки спричинили руйнування у трьох районах Києва. Постраждали багатоповерхівки, пожежі знищили кілька квартир. У Шевченківському районі двоє загиблих і ще 4 людей шпиталізували. Про це повідомили в Київській міській державній адміністрації. У Святошинському районі вигоріло кілька квартир, пошкоджено автомобілі, повалено дерева. На щастя, усі жителі вціліли і дістали лише невеличкі травми. Медики за лічені хвилини прибули на місце, надали їм необхідну допомогу. Пожежникам також вдалося майже відразу загасити полум'я. На місці розгорнули штаб допомоги. Поліція своєю чергою збирає свідчення самовидців і фіксує наслідки атаки. На місцях нічної атаки на столицю від самого ранку працюють кореспонденти ТСН і їхні увімкнення з місць подій. Чекайте продовж випуску. Загиблі кияни у Шевченківському районі столиці – це матір із сином. Вони жили на останньому поверсі п'ятиповерхівки. Хлопець мав інвалідність, тож мама доглядала за ними. Родина не мала змоги спуститися в укриття. Також відомо, що вони були волонтерами, допомагали домашнім улюбленцям, які потребували цього, і самі мали 10 котів. У ході ліквідації наслідків російського теракту рятувальники виявили одного з них вцілілого, але з травмами від вибуху чи вогню. Його передали ветеринарам. І ще 5 котів було виявлено у квартирі мертвими. Доля інших тварин невідома. Масовану атаку шахедів пережило цієї ночі і Запоріжжя. Окупанти цілили в критичну інфраструктуру і у житлові квартали. Один дрон зруйнував приватний будинок, людей визволяли з-під завалів. Більше про наслідки розкаже Кіра Овес.
Вночі над містом гуло понад десяток шахедів. Вибухи було чутно у різних районах Запоріжжя. Внаслідок атаки спалахнули пожежі, були перебої з електропостачанням. А ось так зараз виглядає одне з місць влучань. Це приватний будинок. Він вщент зруйнований. Вночі надзвичайники з-під уламків хати витягали людей.
Третій раз уже. Так що пережили поки.
Пан Володимир живе у сусідньому від зруйнованого дому. Удар був такої сили, що в нього вдома вибуховою хвилею та уламками побито всі вікна, знесло шифер, потрощило гараж.
Тоді нас жінки стало погано, нас відвезли туди в хостел, там визивали Швидку допомогу, там тиск міряли, все. А тут було вдома, були, як воно грохнуло, ми були в хаті. Якби хтось був на вулиці, ти бачиш, що робиться, вже б не були без лаз, без нічого.
У місті пролунало щонайменше 13 вибухів. Постраждало четверо людей. У них переломи, опіки та садна. У лікарні у стані середньої важкості знаходяться чоловіки 35 та 49 років. Ще двоє постраждалих лікуються амбулаторно. Загалом понад 20 будинків, зокрема 7 багатоповерхівок, потрощено. Також поруйновано об'єкти інфраструктури, зокрема критичної. Зночі комунальники там працюють, насамперед затуляють вікна.
Наразі працівники комунальної спеціальної воєнізованої аварійно-рятувальної служби проводять заходи з ліквідації наслідків прильоту, а саме розбір завалу, <clears throat> розбір аварійних конструкцій, демонтаж зруйнованого шиферу дахів, пошук особистих речей, ну і вивоз сміття.
Буквально під час ударів протягом 2 годин фахівці змогли відновити електропостачання. Наразі світло повернули в усі домівки. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
Такими жорстокими ударами Путін відповідає на безумовну пропозицію України про припинення вогню на 30 днів. Так, нову атаку Росії на Київ і регіони прокоментував головний дипломат України. Андрій Сибіга наголосив, що російський диктатор свідомо насміхається над мирними зусиллями США. Глава МЗС закликав світ посилити тиск на Москву, щоб покласти край цьому терору. Міністр також наголосив, що нинішні атаки є ще одним нагадуванням, чому відзначати річницю перемоги над нацизмом з путінською Росією неприйнятно. Зазначимо, що одне з місць атак, де сьогодні загинули люди, розташоване неподалік американської амбасади в Києві. Прокоментував свіжі атаки і посол Британії в Україні Мартін Гарріс написав у соцмережі, що слухав вночі боротьбу українських мобільних груп із безпілотниками, висловив сум щодо загиблих, потерпілих і наголосив, Росія невпинно прагне війни, а не миру. Ворог просунувся біля Кам'янки на Куп'янському напрямку і біля Білогорівки на Сіверському відтинку фронту. Про це свідчать дані аналітичного порталу Deep State. Силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку, а ще подекуди перехопити тактичну ініціативу. Про це заявляє головком Олександр Сирський. Та попри це, Покровщина, а також Лиманський і Новопавлівські напрямки і далі лишаються полем найінтенсивніших протистоянь. Свіжі дані від Генштабу ЗСУ свідчать, на Покровському напрямку втрати росіян становлять 161 особу вбитими і пораненими. До того ж, знищено 7 автомобілів, 7 мотоциклів, 10 БПЛА і іншу техніку ворога. Загалом за вівторок сталося 119 бойових зіткнень на фронті російсько-української війни. Противник завдав одного ракетного і 74 авіаційних ударів, застосував при цьому одну ракету і 121 КАБ. І це не рахуючи тисяч дронів, які летіли на наших захисників.
За ефективну і професійну бойову роботу Генштаб відзначає воїнів 110-ї і 117-ї окремих бригад тероборони, а також 34-ту окрему бригаду берегової оборони. Україна готова до пропозиції створити 30-кілометрову демілітаризовану зону з Росією. Про це спецпосланник Трампа з питань України Кіт Келлог заявив в інтерв'ю Fox News. За словами посадовця, за планом припинення вогню сторони зберігатимуть контроль над територіями, які зараз утримують. І українські, і російські військові можуть відійти по 15 кілометрів кожні. Це створить 30-кілометрову зону без бойових дій, яку можуть контролювати армійці з коаліції рішучих. При цьому Келлог підкреслив, що Київ уже погодився з безліччю умов припинення вогню, навіть із деякими, від яких і не в захваті.
Спасибо большое. Добрый день. Недавно провели ряд стремительных жалобами
Натомість Росія відхиляє пропозиції Штатів.
и для России, к сожалению, и геолога.
Головною перешкодою до миру спецпосланник Трампа нині називає саме Володимира Путіна, який не погоджується на ці умови.
При этом нас, конечно, беспокоит так, да.
Алея слави на паперах, а насправді могили героїв, що роками чекають гідного облаштування. У Підгородному на Дніпропетровщині 3 роки поспіль не можуть звести алею почесних поховань. Створити її ще в 22-му році пообіцяла місцева влада. Роботи розпочалися і майже відразу завершилися. Нині на ділянці, де поховані майже 9 десятків захисників, голий ґрунт і хрести встановлені рідними. Чому? Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна розкаже.
Світлини полеглих, сльози і молитви рідні захисників, похованих у Підгородному, разом згадують своїх героїв.
Воїна Олександра, воїна Микити, воїна Олега, воїна Сергія, воїна Миколая, воїна Віктора і всіх.
Їхні діти та чоловіки, що загинули за Україну, лежать поруч, бо на цій ділянці ще 3 роки тому планували звести алею почесних поховань. Принаймні так пообіцяли у мерії Підгородного. Посадовці вмовили родичів поховати загиблих бійців саме тут із тим, щоб це стало почесним пам'ятним місцем. Обіцяли поставити однакові пам'ятники, облаштувати доріжки, лави і квітники. Але цього і досі немає.
Нашому герою вже 2 роки в травні. Пам'ятника немає. Як ви думаєте, воно не болить кожній матері тут? Не болить? Ну, це просто обіцянки.
Тендери, тендери переносяться з місяць в місяць і ніяких дій ми не бачимо.
Пані Олександра раз на кілька тижнів навідує тут покійного чоловіка. Той загинув під Бахмутом у лютому 23-го.
Він казав, все буде добре, ну, але ж воно ж куля не питає. Поранило в груди і розірвало сердечко.
Могили перших 11 героїв будівельники встигли облаштувати. До поховання Руслана Огинського черга не дійшла, як і до могил ще майже 8 десятків героїв. Роботи над майбутньою алеєю слави розпочались у 22-му, а у 23-му без жодних пояснень завершились.
Я глибоко обурена таким відношенням влади. Хотілося б, щоб вже почали вони діяти, раз вони це обіцяли.
Або, я не знаю, вже дали дозвіл, щоб ми самі це робили.
У пані Меланії тут поховані двоє – племінник та син. Каже, хлопці могли б не йти воювати за станом здоров'я, однак не всиділи дома. Син навіть після поранень рвався у бій.
Були неоднократні контузії, лежав у госпіталі, але все одно не долікувався ніколи. Казав, там побратими, їм треба підтримка.
Коли сина не стало, згорьована мати хотіла поховати його біля батька, однак місцеві чиновники переконали ховати поруч з іншими героями.
Так як він герой, і за ним будуть віддані йому тут всі почесті, і буде за ними догляд, і будуть пам'ятники їм ставити все. Але по сьогоднішній день ніхто нічого не робить.
У міській раді кажуть, роботи на майбутній алеї зупинились, бо підрядник відмовився їх продовжувати. І майже за 2 роки посадовці так і не призначили нового виконавця робіт.
Це багатомільйонний проект, який потребує досконального вивчення, і ніхто спеціально його не затягує. Ми хочемо його зробити правильно.
Тендер на роботи вартістю у 45 мільйонів оголосили лише зараз.
У нас проект розбитий на чотири черги. На першу чергу кошти заплановані. От, як приступимо до виконання робіт, от, будемо тоді розглядати з депутатами і шукати чи донорів, чи з місцевого бюджету на другу чергу.
Посадовці запевняють, у червні роботи на алеї пам'яті відновляться, але рідні загиблих кажуть, за останні роки такі обіцянки чули вже не раз. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1.
Українські урядовці підписали у США лише один документ – угоду про надра. Заяви деяких політиків про те, що представники Кабміну нібито вже підписали увесь пакет документів із деталями того, як саме працюватиме Американо-Український інвестиційний фонд, спроба використати ресурсну угоду у політичній боротьбі. Таку заяву в ефірі ТСН зробив перший віце-спікер Верховної Ради Олександр Корнієнко.
Документ, який супроводжує ратифікацію, ми можемо якось висловитись. Зокрема, коли ми ратифікували дуже відомий документ, по-іншому були виписані, по-іншому працювали, і не було такої.
Два інші документи будуть підписані лише після того, як парламент ратифікує основну угоду, підписану минулого тижня у США. І вони не можуть виходити за рамки умов, які визначає базовий документ, запевнив Корнієнко. Урядовці, за його словами, 3 години відповідали на запитання нардепів на засіданні профільного комітету Ради. Ратифікувати угоду про мінерали депутати мають завтра. Утім, результат голосування спрогнозувати зараз складно, каже перший віце-спікер.
Ми отримали на нього чітку відповідь з боку переговірників про те, що два інших практичних імплементаційних на рівні структур конкретних виконавчих документа не підписано. Вони будуть підписані тільки після того, як буде ратифікована базова угода. Абсолютно всім зрозуміло, юристам, не юристам, І урядовці про це теж неодноразово говорили, що додаткові оці наступні у розвиток документи, вони не можуть бути за рамками основної угоди. Буде політична боротьба, завтра все побачимо. Ризик в парламенті завжди є, але поки що я не бачу проблем з голосами, може бути проблема з процедурою. Ну, подивимося, як це все.
Ну а що ви думаєте про цю угоду? Як голосуватимуть депутати? Свої прогнози пишіть під випуском в коментарях і не забувайте про лайк і підписку на канал. Продовжуємо. Канада не продається. Таке заявив американському президентові Дональду Трампу новий прем'єр країни Майк Карні, обраний саме внаслідок похолодання стосунків між сусідами. На імпровізованому брифінгу в овальному кабінеті він однозначно відкинув будь-яку можливість злиття Канади з Сполученими Штатами, відповідаючи на запитання журналіста. Господар овального кабінету у відповідь на це заявив: «Ніколи не кажи ніколи». Незважаючи на це, їхні переговори Карні назвав конструктивними. Однак жодного рішення щодо тарифів на першій зустрічі Карні з Трампом ухвалено не було.
Well, if I may, as you know from real estate, there are some places that are never for sale.
Як вам, мабуть, відомо з бізнесу по продажу нерухомості, є такі місця, які ніколи не продаються. Ми в одному з них сидимо.
We're sitting in one right now, the old Buckingham Palace that you visited as well.
Чи от, до прикладу, Букінгемський палац, де ви були.
Це правда.
And having met with the owners of Canada over the course of the campaign last several months, it's not for sale, won't be for sale ever.
То я протягом кількох місяців передвиборчої кампанії зустрічався з власниками Канади, і вона не продається, ніколи не продаватиметься.
But
Time will tell. It's only time.
Час усе покаже. Я так кажу, ніколи не кажи ніколи.
But I say, never say never.
Я багато що робив, про що казали, що це неможливо, а воно ставало можливим, але тільки у дружній спосіб, задля спільної вигоди, бо Канада любить нас, а ми любимо Канаду.
I've had many, many things that were not doable, and they ended up being doable, and only doable in a very friendly way. But if it's to everybody's benefit, Canada loves us and we love Canada.
Це, я думаю, головне. Та побачимо. З часом усе побачимо.
That's, I think, the number one thing that's important.
У Ватикані триває меса за участі кардиналів, які вже сьогодні розпочнуть конклав. Усе це дивляться тисячі людей, журналістів, і за всім цим спостерігають тисячі паломників, журналістів, туристів і особлива увага до заходу з боку правоохоронців. Наталя Нагорна про Ватикан напередодні вибору нового папи. Далі.
Зараз увесь цей натовп спостерігає за молитвою, яка відбувається у соборі Святого Петра. Спеціально для цього на площі поставили великі монітори, з яких, зокрема, можна буде побачити і чорний або білий дим, який символізуватиме, чи обрали світові нового понтифіка.
Тепер кардинали не зможуть вийти з Ватикану рівно до того часу, поки нового папу не буде вибрано.
Він почався, зараз кардинали мають перейти до Сикстинської капели, скласти присягу. Я так розумію, наскільки я зрозумів, сьогодні буде навіть перше голосування. Чи побачимо ми вже результат, не знаю.
Кардиналів 133. І для того, аби рішення було прийнятим, потрібно 89 голосів за одного нового папу.
Безумовно, ми супроводжуємо усіх кардиналів нашою молитвою. Ми всі очікуємо від них доброго вибору, щоб Дух Святий надихнув їх, щоб вибрали нового намісника апостола Петра.
До Ватикану продовжують іти туристи, дуже багато журналістів. Просто зараз ми бачимо сотні людей і посилені заходи безпеки. Тут працюють і пожежні, і поліція, швидка допомога, Червоний Хрест. І, мабуть, те, чого ми не бачили раніше на жодному з конклавів – це військові з антидроновими рушницями. Хоча тут моляться за мир, але готуються протистояти загрозам. Хоча конклав передбачає вкрай закриту процедуру, але всі інші процеси виглядають просто як шоу. Вони всі публічні. Наприклад, публічно обираються одяг для папи, публічно показують місце, де все буде відбуватися. А от утаємниченою процедурою вже має стати саме голосування. Ми залишаємося тут в очікуванні голосування, білого диму і нового папу. Далі буде ще більше подробиць на ТСН YouTube. Наталя Нагорна, Нелі Ковальська, Ігор Сірий, ТСН 1+,1.
Сучасні апаратні комплекси на базі вантажівок виготовлені українською компанією за допомогою норвезького благодійного фонду ХММ Helsehjelp Україна. Його засновники – норвежці Тур Фредрік Мюллер, Поль Крістіан Мовінкель і українка Анна Трібіс. Такі мобільні кабінети обладнані усім необхідним. Зокрема, мають спеціальне освітлення, інструментарій для стерилізування, опалення, кондиціонери і повноцінне наповнення медикаментами. 6 таких автівок уже функціонують у різних бригадах на кількох бойових напрямках. Новоприбулі ж автівки також розподілять між військовими підрозділами, зазначив командувач медичних сил ЗСУ Анатолій Казмірчук, який її оглянув стоматології на колесах. Загалом команда норвезьких благодійників від початку повномасштабного вторгнення вже надала допомогу Україні на суму близько півмільярда норвезьких крон.
На сьогодні всі ми знаємо, наскільки є потреба в наданні кваліфікованої стоматологічної допомоги. І, звичайно, номер один – це треба максимально цю допомогу наблизити до військовослужбовця.
Ми вже отримаємо дев'ятий такий передвіжний стоматологічний комплекс, який оснащений сучасною стоматологічним обладнанням.
Мені хотілося передати одне посилання від норвежців до українців.
Норвегія – це маленька країна з великим серцем. І сьогодні це серце б'ється разом з Україною.
Дякуємо всім партнерам за допомогу, яку отримує Україна для своєї перемоги. Ви теж не забувайте підтримувати наших на передовій. Знадобиться кожна гривня, зарахується кожна добра справа. Підписуйтесь на TSN Online, тисніть лайк і не пропустите нічого важливого. Тримаємося.